Вишиванка – наш генетичний код. Із цією ідеєю виступають організатори Дня вишиванки. Таке свято відбудеться у Житомирі вже не вперше, проте цього року дійство набере більшого масштабу. Як повідомили на фінальній конференції, розпочнеться усе із обходу пологових будинків, де батькам новонароджених зроблять подарунки. Після цього на житомирян чекатиме виставка вишиванок.
В цій виставці будуть приймати участь не лише народні майстри, але люди, які мають якийсь певний дар, але про них ніхто не знає. Тому ми будемо, якщо все буде добре, і надалі з ними співпрацювати. І ще на даній виставці будуть представлені роботи з Миколаївської області, з міста Новоград-Волинськ та Баранівського району.
Також для житомирян виступатимуть запрошені артисти Артем Кондратюк, Ірина Шинкарук, Олександр Павлік та гурт «Шпилясті кобзарі». Найкращі майстри, які представлять свої роботи на виставці, матимуть змогу заключити контракт із магазином «Я українець».
Ми хочемо відзначити найкращий український образ, найкращу українську вишиванку, найкращий чоловічий образ, найкращу чоловічу вишиванку, так само найкращу дитячу вишиванку для дівчинки, для хлопчика. І зараз у нас якби набуває такого розвитку вишивка бісером, тобто я так бачу, що буде багато вишиванок з бісеру, то ми також хочемо відзначити і вишиванку бісером.
Організатори підкреслюють, усі запрошені гості будуть працювати безкоштовно, адже проект не комерційний. Саме тому і виставка не передбачатиме продажу робіт.
Враховуючи те, що є соціальною організацією, громадською організацією, у нас ніколи на меті не стояло будь-якої комерції, будь-якої політики, тому виставка в нас буде відбуватися у форматі виставки. Тобто ми відразу попередили і майстрів творчості, і вишивальниць, що продаж робіт під час цього заходу буде заборонений.
Анастасія Туловська, Ганна Листопадська, телеканал СК1.